Відлуння історії через музику. Івано-Франківську народний український артист Михайло Кривень презентував збірник про січових стрільців. До репертуару митця входять твори відомих українських композиторів, що стали символом національного духу та патріотизму.
В основному я співаю пісні Романа Купчинського, Левка Лепкого, Михайла Гайворонського, тих композиторів, які творили історію, які творили історію пісні, які були надзвичайно патріотичні люди. І в тих тяжких подіях, які тоді відбувалися на межі, ну, практично більше як 100 років тому. Я думаю, що всі знають, що відбувалося 100 років тому, яка була боротьба за вільну незалежну українську соборну державу. Ось і ті пісні я втілив у ту збірку.
Координатор заходу Володимир Федорак зазначає, збірку створено та приурочено до 110-ї річниці Легіону українських січових стрільців.
Дуже важливо знати свою історію не тільки в датах, в цифрах, але знати її навіть в наших заходах, які стосуються культури. А пісня, зокрема пісні Богдана Купчинського, пісні, які співали січові стрільці, які зараз співає українська молодь, це є наша легендарна історія. І тільки сама пісня, яка є, в суті, гімном січового стрілецтва, «Ой у лузі червона калина», зараз на слуху, і вона стала, скажімо так, світовим шлягером.
Родзинкою заходу стало вокальне виконання пісень самим автором збірки.
Хай батько і мати, і рідні, і сестри, нехай вони за мною не плачуть.
Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».